Привіт всім, хто дивиться канал по Т шістнадцять. Значить, е, після е, ремонту насоса подкачки оцього я його зараз встановлюю на місто. Е, значить, е, ще хочу сказати по поводу втулки, та, що тут знаходиться. Я пробував трошки намотати на е, фум-ленти. Ну, получается так, если багато наматується фум-ленти, значить, цей валик може просто зажимається. Так що, хто буде фум-ленту использовать, багато не наматуйте на різьбу, а якщо даже намотали, то обов'язково провірить ход, ход валика. Ну, в мене якби легенько. Так, отут знаходиться прокладка. Отут о, ось. Сейчас я устанавливаю топливный насос. Вот насос топливный, насос подкачки. Да, ще можна пробувати, коли так установили, придавлювати. Він має свойство так якби трошки харкати. Так, зараз я закручую топливний насос. Ось є пробочка. Так, зараз попробую показати. Ось пробочка. Сюди я пальцем це. Це верхній уровень, вона ж являється і заливна. А внизу, внизу тут нижче. Отут, о, ось нижче тут. Це сливна. Ну, я зараз, як в мене кришечка відкрита, оця кришка. Я заливаю сюди. Шприцом даже зараз залью і скажу, скільки приблизно, точніше приблизно, скільки масла війшло в систему смазки топливного насоса Н Д двадцять один. І так, установив я насос подкачки, прикрутив. Установив подающу трубку топлива ось. І трубка йде та, що на фільтр тонкої чистки. Перед цим усі медні колечка я прогрівав, відпускав і назад все зажав. Так, ось тут така, зараз попробую якби. Ось є така планка, це газ подающий. Блін, зараз отак. Щоб видно було. Так, так, де вона? Ось ця планочка. Ось. Вона должна тут совершенно легенько ходить. Отак. Совершенно легенько должна ходить. Если есть хоть малейшее заедание, це надо устранить. Так, еще по поводу кришечки. Я ось зробив був таку кришечку з глазком. Е, оця часть, оця часть, вона трошки виступає.
Тут на пару міліметрів виступає. Так що дивіться, якщо будете встановлювати таку кришку з глазком, щоб вона не зацепалася. Якщо производить протяжку рейки газ, газу, ось, то щоб вона не зацепалася. Оця часть, ось оця часть, щоб вона не зацепалася за самий, за сам е, гаєчку смотрового віконця. Ну, у мене воно, я її трошки підтачував, воно не зацепається навіть без прокладки. З прокладкою тим більше не буде зацепатися. Так, масло, масло, масло я залив у нього. Виходить так, сто мілілітрів залив, пішло з нижньої пробочки ось. Точніше, як з пробки уровня або заливна, я заливав через це віконце. Ну і зверху додав я там ще десять грам. Так що виходить в цьому насосі сто грам смазки. <clears throat> Так, значить, зараз я закриваю цю кришку, ставлю пружинку возврата, ставлю тяжку газа, ось отакий у мене вона. І потім відкриваю кран бензобака, топливного бака, спускаю воздух з первоначально оцією трубкою, прокачую ручною помпочкою і потім, потім устанавливаю, спускаю воздух уже з основної системи. Так. Значить, значить так. Установив я кришечку. Да, зараз треба буде трошки переробити цю пластинку. Натяження пружинки, то що мішає смотрове віконце. І трошки вниз. Так, ну це чепуха, зараз зніму пластинку, подивлюсь, де дирочку, отвір зробити, і буде все окей. Так, прокачав я систему ручной. Сейчас на манометрі тут, если так глянуть, почти трошки менше, ніж одиничка атмосфер. Нагнав систему. Сейчас все це витираю насухо, потім беру растворителем і витираю все на растворителем. Що я так роблю? То що я предпочитаю, щоб топливна система була ржава, щоб ніде потьоків не було. Якщо десь якісь потьоки, то стараюсь сразу їх устранять. Так само і на гідравліку. Я вважаю, що, що топливна система, що гідравліка, вона должна бути робоча. А робоче состояние, це, як правило, на всі соединения должны бути Сухі, без ніяких масляних потьоків. Хай навіть лучше ржаві. Це означає, що вона все працює, що ні солярка, ні масло нікуди не витікає. Так, зараз залишилося ще поставити цю розпорну планку. Точніше, от цю планочку ще я сюди встановлю. І до крила тут так прикрутю. Ну, перед цим, звісно, я тут все зараз повитираю. Повитираю насухо і повитираю растворителем, якби обезжирю. Оце, в принципі, такий ход ремонту. Е, пожалуй, на цьому все. Спасибо всім за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.